14 листопада. Сосна Веймутова Стоу Пілар. Сорт колоновидний. Висота саджанця метр, горщик 20 літрів, коштує 3200 гривень. Ялина колюча Глаука глобоза на штамбі 110 см. Горщик 20 літрів, коштує 6500 гривень. Кіпарисовик рогатий Віселс Сагуаро. Величенькі саджанці, горщик 25 літрів, висота саджанця 1,90 м. Коштує 7200 гривень. Хупсі. Ялинка блакитна, стрижена кошена. Горщик 20 літрів, коштує 2450 гривень. Кіпарисовик тупий Нана Грациліс на штамбі 40-50 см, діаметр 40-50 см. Горщик 25 літрів, коштує така красуня 3800 гривень. І кедр Деодара Голд Каскад. Горщик 25 літрів. Висота 1,50 м, 1,70 м. Коштує 5200 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.